Так, приїхали з Sportage оглядати. Так, лобове тоноване. Машинка тринадцятого року, лобове теж трійка. Він-код. Так. По даху люка нема, є такі гострі пари вм'ятинок маленьких. Більше ніби не видно нічого. Тут скол по фарбі. Антенка на місці. Це робили антихром, я так розумію, фарбували.
Да, это жидкая резина, она обтирается. Ну, короче, можно так взять и, и стереть.
Угу. Угу. Ну, я зрозумів, при якомусь дуже сильному бажанні. Так. дванадцятий двоєчка. Тут у нас двоєчка. Тут у нас двоєчка. По лівому боці все дванадцятий рік. Так, добре, почнемо спочатку, щоб логічно, діодні повторювачі поворотів у зеркалах. Пишуть там, що повний привід, зазорчики гарні, пластики стоять. Тут по бамперу трохи потерлись. Диски, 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 диски отакої моделі. Це типа полірований тут алюміній, але він уже зацвів. А тут біла фарба. Ось. Це, по-моєму, європейський виробник резини. Такий розмір, якщо що, такий от шістнадцятий, двадцять першого року. Свіжа відносно гума. Протектора там теж міліметрів шість, мабуть. Так, сколи по фарах є, звичайно. Фари всередині чисті, але це жовтий фарба з поворотника відпала десь там. Ось тут ось оранжевий поворотник. Цей антихром від сколів сходить. Туманки в непоганому стані, передніх парктроніків у нас немає. Тут те ж саме антихром чорного кольору злазить. Значок Kia теж по контуру робили матовим. Сіточка додаткова. Камера, не знаю, працює чи ні. Уже, мабуть, ні.
Нет, передняя не работает.
Ну, ці камери китайські, вони довго не живуть. Так. Сколи такі дрібні по бамперу. Якихось зам'ять немає, по капоту сірий колір, тому сколи непомітні особливо. Їх, власне, можна сказати, і немає. Це тільки чогось те ж саме, як на даху, облупилась фарба до ґрунта. Я думаю, що птички могли накакати. Тут є така вм'ятинка, ледве помітна.
Мабуть, камера не передає. Так, фара дещо потерта. Не потерта, а ну одинадцять років як не як. Зазор такий немаленький. Власне, ну з цього боку трошки менше. Так, по склу у нас тріщин нема, сколів нема, скло тоноване. Жабо пристає, все нормально. Так, по бамперу є потертість. Ось. По хрому теж. Туманка ціла. Фара теж ціла. Гума така ж сама, диски парні. Ці фендера не клеї, не, не фарбовані. Зазор, лейби, зеркало ціле, дванадцятий рік, дванадцятий рік, тут тринадцятий рік скло. Так, антихроми, площина по дверях є, зазори, тут є вм'ятинка, вм'ятинка. Так, є така ссадинка, зацепчик до ґрунту. Тут так трошки до метала царапина, дещо сколи, пластики не фарбовані. Все, в принципі, в зазорах. Є поверхнева царапина, по сірому кольору сполірується. Бампер гарно сидить. Гума однакова. Ну, залишка тут трошки менше, міліметрів п'ять, можливо, вона ззаду була. Тоновані задні, е, тум, е, як їх назвати, задній хід. Тут накладка металева відігнута. Те ж саме тоновані, фарбовані е, задні ліхтарі. Ось. Задні парктроніки маємо.
сім двадцять запас резины.
Угу. сім двадцять, ну,
Да. А попереду ще більше.
ну, не знаю, на мій палець трохи менше, ну, то таке. Там залежно як притиснути, тут трошки хром злаз. Так, є фаркопчик з розеточкою. Ну, фаркопчик як фаркопчик, сказати, що він мега заношений, так ні. Теж є камера додаткова, не заводська, по-моєму, правильно? Так. Ну, ця резина злазить. По кришці, в принципі, зауважень нема, крім оцієї накладочки. Вона приклеєна, не знаю, чи воно легко так відмиється, трошки лак злазить. Бампер Важко сказати, може і не фарбували. Пластик нижній мається на увазі. Тут сидить гарно бампер, лючок, гума, диски. Якихось вмятин я не бачу. Тут є дрібні коцки такого виду, хромовані ручки, пластики. Трошки десь на щось наїхали, можна феном погріти, і він вилізе, оце зам'яття. Так, ніби все зовні. Даємо салончик, двері, двері без зауважень, складування дзеркал з кнопочки. Випробували, склалися. Так, тут ремінь отак, коли попадає сюди, то його трошки дверима прибили, і тому є отакі ссадини по проєму. Так, сидіння, тканина дещо так от себе поводить. Ось. Є плямки, я думаю, їх можна відмити. Потертостей особливо немає. Тут все у нас забите, повний привід, асистенти, є співвимикання, кермо є потертості, не фарбоване, підлокітник цілий, хром не обліз, панель пофарбована, видно лаком. Так. В общем, пофарбована. Так, тут чи силіконом понамазували. Силіконом. Да, це силікон, це не фарбовано, це силікон. Селектор. Дзеркало з автозатемненням. М'юти трохи затерлось під час регулювання гучності. Двозонний клімат. AUX, U S B, вимикання парктроніків задніх, підігрів сидінь на два положення, датчик дощу, датчик світла, там положення авто, мультикермо, Bluetooth, круїз-контроль, стеля світла, динамік, точніше мікрофон, але подушок бокових нема по комплектації.
Так, що тут у нас? дванадцять, одинадцять, двадцять сім. Кінець дванадцятого року виробництва. А по техпаспорту вона тринадцятий. тринадцятий. Так, тут у нас підігрів навіть задніх сидінь. Порожки не затоптані. Ну, на сидіннях є такі експлуатаційні розводи. Тут у нас дитяче крісло було. Є проєми не затоптані. Рижиків тут немає. Так, з цього боку по карті порядок. Пороги порядок. Ну, на сидіннях від води отакі розводи лишаються. Так, ніжні сидіння. Так, стеля. Стеля без зауважень. Ну, дещо можна там почистити. Ржавчин немає, є царапка. Так, рижиків у нас немає майже. Трохи є. Тут по резинці з'являється. По канту нема, але по резинці з'являється. Тут порядок по герметику. Двері не відкручувались, крило не відкручувалось, ховається там. Двері слідів теж нема. Поріг не затоптаний, сидіння є водяний розвод. Панель не поцарапана, ну, думаю, тут під іконками нічого нема, надіюсь. Дірки. Так. Все добре. Все добре. Йдемо в багажник. Йдемо в багажник. Двері зачинимо. Там ще глянемо ці гвинти. Тут порядок ніби. Немає так, щоб слідів виражених відкручування. Тут те ж саме крило. Крило не крутили, двері не крутили. Тут самі все пробивається трошки рижик. Все-таки натирає резинка, тут ні, тут немає майже. Майже немає. Майже немає. Так, я трошки не, не туди дивився. Ні, тут все чисто. Так, багажник. Так, багажник. Так, тут у нас по кантику рижиків немає. А це заводська камера, мабуть. Ось. Ну, виглядає серйозно. Так, тут у нас музяка, не знаю, йде вона в комплекті чи не йде. Так, Kia, Kia, точка зварна. В принципі, тут порядок. Фари Корея.
Корея Мобіс. Так. Ущільнювач не потерті, зручна загрузка така, рівна підлога, багажна шторка. Так, є, до речі, дванадцять вольт позаду.
Там есть запаска, вы не откроете.
<clears throat> Ага. Сказали, запаска є, це сабвуфер, він тут притягнутий, він заважає відкриванню. Пластик багажника, в принципі, не пошорханий, не поламаний. Тут, тут воно не натирає. Зачиняємо. Значок Kia не поцвів особливо, там трошки коцнутий. Тут у нас три, троєчка. Ну, бачите, ремені дванадцятого року, але скло тринадцятого і по техпаспорту воно тринадцятого, тому, в принципі, тринадцятого року чиста машинка. Так, машинка гаряча, бо експлуатується, приїхала з лівого берега з Троєщини на Виноградар. Так, кілометрів, не знаю, п'ятнадцять, мабуть. Ні, не п'ятнадцять. десять, я думаю, мабуть. Так, тут у нас петлі не відкручувались, капот не відкручувався. Точніше, капот не відкручувався, петлі не відкручувались, крило не відкручувалося. Так, що тут у нас по двигуну? Клапанна кришка не відкручувалась, задня поверхня там дещо починає потіть передньої кришки двигуна. Пластики, кліпси однакові. Kia рекомендує Shell. Так. Тут у нас, мабуть, ксенон. Да, ксенон.
Нет, ладно.
Лед, да. Лед, кажуть. Так, фари двадцять один, дванадцять, двадцять шість. Що це означає? Може, це час? двадцять два, нуль один, тринадцять. Я думаю, оце воно дата. І тут теж є таке двадцять два, нуль один, тринадцять. А то час, якщо що. А зверху, я думаю, що то двадцять два, нуль один, тринадцять. То час, а то дата, мабуть, все-таки двадцять два, нуль один, тринадцять. Вони дата в дату зроблені. Тут заклеєні, тому що леди не поміщались, то це типа на таку вібро самоклейку. Точніше теплоізоляцію, чи як її назвати. Тому що з фольгою заклеєне воно. Так, по капоту рижиків нема, але тут була резинка, я так розумію, ущільнювальна. Але вона десь...
Нет, там была мухобойка, я
Ага, мухобойка. Була пластикова така вітровичок.
Був пластиковий вітровик, але він закінчився. Блін. Але ж, мабуть, резинка все-таки була.
Нет, не было там резинки, там было.
Так а як? Тут нема резинки. Мені здається, це отвор якраз під резинку.
Но вы смотрели другие такие машины?
Ну, я не помню уже. Я смотрел, конечно.
Ну, нет, там не было резинки.
Но не было, ну а зачем вот эти отверстия? Мне кажется, вот как раз-таки для резинки.
Я кажу вам, що там була мухобойка.
Ага. Не.
Ее сняли. Давайте откроем интернет, и вы увидите, что там резинки нет. Так как вот тут есть бортик, и оно прилегает капот плотно.
Хорошо, я как...
Поэтому резинки тут нет.
Ну, пускай. Просто тут и отбойничек куда-то потерялся. Поэтому вот такой маленький.
Какой отбойник? А, ну, а, ну может быть.
Мне все-таки кажется... Ладно, не суть, это не важно настолько. Так. Так. Що тут у нас? Ліве крило теж не відкручує. Ну, не відкручувалося, але є отакий слід, типа зміщення. Не знаю, як так, але слідів на гвинту немає. Те ж саме по петлях і по капоту. Це запобіжник на музику, акумулятор, двигунчик, двигунчик. Гофра так не видно, щоб мінялась. Екран не відкручувався, каталізатор на місці, я думаю, модель двигуна ось Г чотири К Д. G чотири К Д. Так, кришечка вона тут ззаду, там такі трубочки, а тут резиночки. А там трубочки.
Вот нет резинки. Якщо що.
Що-що?
Немає резинки, от є фото.
Ага. Ага, добре, ось мені показали Kia і там нема резинки. Ну, нема. Будемо знати, так. Тут у нас трошки воно типа, там, можливо, під оцим кришкою маслозаливною е, прохудилась там така резиночка йде. Нема там особливо запотівань по котушках, з-під котушок, точніше, з-під свічок, там он карданчик іде назад, у них проблема, треба шліци змазувати. Виходні з коробки на роздатку. Так, масло. Масло десь посередині приблизно. Досить чисте. Так, ну не знаю, по двигуну, в принципі, зауважень нема. Єдине, що охолоджуюча рідина, бачок пустий. Надо тут рівень дивитися, але я на гарячу відкривати його не буду. Бо може мене опекти. Так, добре. Так, міряємо по фарбі. Заявлялось не битий, не фарбований, сто три, вісімдесят дев'ять. Та що ж таке?
дев'яносто чотири, ну таке як на капоті. Це не знаю, що це таке. Думаю, що птичка. Капот вісімдесят п'ять, досить тоненько. дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять і п'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, крило праве переднє, дев'яносто вісім, дев'яносто один, вісімдесят вісім, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят вісім. Зам'яття є, я показую, дається вже. сімдесят дев'ять. Трохи така царапинка ледве помітна. сімдесят шість, сто сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сорок сім, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири. Не знаю, тут прям біда. Хтось тут дуже часто сідав. Прям дуже часто. І поріжок теж такий зачуханий. Не знаю, пластик, в принципі, живий. Ну, тут це бруд п'ятдесят один. п'ятдесят один. Тут резинка ціла. Спереду. дев'яносто, дев'яносто чотири, сто сім, є м'ятинка така маленька. І тут ще є на даху. дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто вісімнадцять, вісімдесят шість, сто дев'ять, сімдесят дев'ять, Sportage теж чорний, дев'яносто чотири, сто, сто шість, вісімдесят сім, сто п'ять. Я вже забув, з чого я починав, з яких дверей, з якого крила, сто дванадцять, вісімдесят сім, вісімдесят чотири, сто три, дев'яносто п'ять. Тут ціла резинка. Так. п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят один, шістдесят шість, сімдесят два, п'ятдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят. Так, двері міряв я сто три, дев'яносто чотири, передні дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, сто вісім, сто чотири, дев'яносто шість, стійка дев'яносто шість. Я, по-моєму, це крило міряв. І капот міряв вісімдесят сім, сто один. Тобто в нас по фарбуваннях зауважень немає. Фарбування відсутні. Тут ще гумку гляну. Да, тут теж трошки вона протерлася майже. Ось, ну, але все рівно там більше, але тут просто сидіння приймає на себе все зусилля. Мабуть, запис не вімкнув. Запустили. Двигун так ніби рівно працює, трошки щось цокає. Може, клапана. Зараз прогазуємо. Машинка гаряча, завелась легенько. Я, мабуть, не нажав запуск, сто тридцять дев'ять.
Владюш, грузи, мы уезжаем.
Якось так. Ось, помилок немає. По діагностиці тільки задній лівий парктронік. Так, скло працює. Скло працює.
Садись.
Ага.
Грузись и садись.
А скло, мабуть, тільки вниз тут щось ніби є така проблема. Заднє праве. Мабуть, кнопка якось в одне поло опустилась, мабуть, звідти треба. Звідти зараз спробуємо підняти. Так, ручник, кермо крутиться легенько. Клімат у людей працював, значить, я думаю. О. А я ж, дивіться, я не, ми не майданчик, ви розумієте? Майданчик, так всі машини.
Вы ищете для определенного покупателя, у вас есть покупатель на эту машину, конечно.
Конечно, конечно, конечно. А какой смысл просто так смотреть? Можна я передачі перемкну на, на гальма? Опа. Так, не штовхається, не штовхається, не штовхається. Камера вмикається. Ну, простенька, але, але все-таки зараз ручник зажатий, тримає, паркінг включили, клімат холодить. Холодить, бо він був включений, люди користуються.
Ось, вимикаю.
Вы просто, наверное, не за той машиной приехали.
Е,
Машина э, с девятнадцатого года в одной семье. Вы розумієте?
е, я розумію, але ж вона ж не в музеї з дев'ятнадцятого року стояла, а експлуатувалася,
Не,
Понятия не автосалоне, конечно.
тому можуть бути зауваження, саме зауваження і шукаємо. Так. А, а, а вас можна попросити натиснути на газ, щоб не диміла, будь ласка? Угу. Абсолютно дима нема, бачили, як трава полетіла. Зараз капотик закрию. Я там ще рюкзачок ззаду заберу. Такі діодики прикольні. Так.
У меня тут ребенок.
а вон.
А, да, перепрошую. Я просто там залишав свої речі. Все, дякую.
Да, всё.
Так. Поїхала машинка.